Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для шостого класу Блаженна Едінга. У тексті сто чотирнадцять слів. Спочатку з'ясуємо значення власної назви Едінга. Едінга – це дочка короля Франції Генріха Першого й Анни Ярославни, онучка князя Київської Русі Ярослава Мудрого. Тепер про слово «блаженний». Воно походить від давньоруського «благо». У християнстві це багатозначний термін. Блаженними називають людей, добрі справи і чесноти яких визнано церквою. І саме після такого визнання таких праведників зараховують до лику блаженних. Також хочу звернути вашу увагу на орфограми та пунктограми, які є в диктанті. Серед орфограм ненаголошені голосні в коренях слів, написання сумнівних приголосних, уживання м'якого знака та апострофа, подвоєння літер, написання префіксів, уживання великої букви та написання «не» зі словами. Серед пунктограм кома між однорідними членами речення та кома в складному реченні. Починаємо. Запишіть, будь ласка, назву. Блаженна Едінга. Після назви починаємо записувати текст. Він складається з шести абзаців. Уважно слухаємо перше речення першого абзацу. Крізь міста і села бреде красуня. Записуйте. Крізь міста і села бреде красуня. Перевіряйте. Крізь міста і села бреде красуня. Слухаємо наступне речення. Далеко звідси незрівнянний Париж, далеко прекрасний Київ. Записуємо. Далеко звідси Незрівнянний Париж. Далеко прекрасний Київ. Перевірте. Далеко звідси незрівнянний Париж. Далеко прекрасний Київ. Наступне речення. У першому місті дівчина народилася. Про друге багато чула. Записуйте. У першому місті дівчина народилася. Про друге багато чула. Перевірте. У першому місті дівчина народилася. Про друге багато чула. Наступне. Родом із Києва французька королева, її мати. Записуйте. Родом із Києва французька королева. Після слова королева поставте тире, бо далі йде прикладка, ви ще цього не вчили. І так, королева, тире, продовжуємо речення, її мати. Перевірте. Родом із Києва французька королева, тире, її мати. Наступне речення записуємо з абзацу. Батько Едінги вирішив видати дочку заміж. Батько Едінги вирішив видати дочку заміж. Перевіряємо. Батько Едінги вирішив видати дочку заміж. Наступне. Дівчина не любила нареченого. Записуйте. Дівчина не любила нареченого. Перевірте. Дівчина не любила нареченого. Наступне речення. Король був невблаганним. Король був невблаганним. Перевірте. Король був невблаганним. Наступне. Тоді вразлива Едінга втекла з дому. Записуйте. Тоді вразлива Едінга втекла з дому. Перевірте. Тоді вразлива Едінга втекла з дому. Наступне речення записуємо з абзацу. Вона вірила, що в Києві її визнають за свою. Записуємо. Вона вірила, що в Києві її визнають за свою. Перевірте. Вона вірила, що в Києві її визнають за свою. Наступне. Буде зцілювати киян від тяжких незбагненних недуг. Буде зцілювати киян від тяжких незбагненних недуг. Перевірте, будь ласка. Буде зцілювати киян від тяжких незбагненних недуг. Наступне. Добре знає лікарське ремесло. Добре знає лікарське ремесло. Перевірте. Добре знає лікарське ремесло. Наступне речення записуємо з абзацу. Шлях виявився неподоланним. Шлях виявився неподоланним. Перевірте. Шлях виявився неподоланним. Наступне. Принцеса занедужала. Принцеса занедужала. Перевірте. Принцеса занедужала. Наступне речення. Притулок їй дав мешканець німецького села поблизу Мюнхена. Притулок їй дав мешканець німецького села поблизу Мюнхена. Перевіряємо. Притулок їй дав мешканець німецького села поблизу Мюнхена. Наступне речення. Королівні судилося лишитися тут. Записуйте. Королівні судилося лишитися тут.
Перевірте. Королівні судилося лишитися тут. Наступне речення з абзацу. Вона оселилася в маленькій халупці. Вона оселилася в маленькій халупці. Перевірте. Вона оселилася в маленькій халупці. Наступне. Багатьом полегшувала страждання, зцілювала хвороби. Записуємо. Багатьом полегшувала страждання, зцілювала хвороби. Перевірте, будь ласка. Багатьом полегшувала страждання, зцілювала хвороби. Наступне речення з абзацу. Згодом католицька церква проголосила Едінгу блаженною. Записуємо. Згодом католицька церква проголосила Едінгу блаженною. Перевірте. Згодом католицька церква проголосила Едінгу блаженною. І останнє речення. Слухаймо. Цього наймення удостоювались особливі люди, чий земний шлях був суцільною добротворчістю. Записуйте. Цього наймення удостоювались особливі люди, чий земний шлях був суцільною добротворчістю. Перевірте. Цього наймення удостоювались особливі люди, чий земний шлях був суцільною добротворчістю. Диктант написано, зараз я прочитаю весь текст, а ви перевірте. Блаженна Едінга. Крізь міста і села бреде красуня. Далеко звідси незрівняний Париж, далеко прекрасний Київ. У першому місті дівчина народилася, про друге багато чула. Родом із Києва французька королева, її мати. Батько Едінги вирішив видати дочку заміж. Дівчина не любила нареченого. Король був невблаганним. Тоді вразлива Едінга втекла з дому. Вона вірила, що в Києві її визнають за свою, буде зцілювати киян від тяжких незбагненних недуг. Добре знає лікарське ремесло. Шлях виявився неподоланним. Принцеса занедужала. Притулок їй дав мешканець німецького села поблизу Мюнхена. Королівні судилося лишитися тут. Вона оселилася в маленькій халупці. Багатьом полегшувала страждання, зцілювала хвороби. Згодом католицька церква проголосила Едінгу блаженною. Цього наймення удостоювались особливі люди, чий земний шлях був суцільною добротворчістю. Текст для перевірки, критерії оцінювання, посилання на інші диктанти дивіться під відео. Друзі, щиро дякую за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі.